Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. І сьогодні хочу зробити огляд третього туру турніру Tata Steel Chess, який проходить в Вейк-ан-Зее в Нідерландах. І сьогодні, принаймні в Challengers, був дуже результативний тур з 8 партій, лише одна нічия, і всі інші партії закінчились з перемогою тих чи інших. І що цікаво, що 4 партії були з перемогою саме чорних, хоча ми звикли, що білі мають отримати певну перевагу по дебюту. І одна з партій, яка була виграна за чорних, це була партія Василя Іванчука. Отже, давайте з неї і розпочнемо, і також покажу по традиції ще одну, як на мене, доволі цікаву партію. Отже, розпочинаємо з Василя Михайловича, який грав проти сильного сербського гросмейстера Ведіміра Івіча. Іванчук за чорних, Івіч за білих. І тут у нас був розіграний варіант захисту Петрова і d4. Ну, головний хід по теорії це кінь Е5. Там дуже-дуже багато теорій, але, в принципі, хід d4 теж заслуговує на увагу. Ну і тут, насправді, згодом суперники перейшли до однієї з класичних позицій, яка може зустрітися із іншим порядком ходів теж. Отже, кінь d7, кінь c3, у нас майже повна симетрія, але для чорних це важливо, тому що по дебюту чорних, по суті, немає жодних проблем. Ну, єдине, що тут відразу рокіровку не зробиш, тому що буде мат, тому g6, ферзь c6 і слон f8. Доводиться грати так, щоб рокіровку якраз ми могли зробити. Отже, ферзь e3, слон e7, тура b1. Ну, мінімально трошки все-таки піддавлюють тут білі, але насправді нічого дуже неприємного немає. Далі було b6, рокіровка c6, ферзь e2 і h5 грає Василь Михайлович. В принципі, хід далеко не обов'язковий, ну, я думаю, що можна було просто рокіровку зробити. Ну, рокіровка дійсно на першому місці, хоча h5 теж можливий хід. Ну, рокіровка те, що перше приходить в голову, коли дивишся на подібну позицію. Отже, h5, і отут вже ми бачимо, що вперше замислився суперник, тобто я так розумію, що рокіровку він і дивився раніше, але у нашого гросмейстера легендарного була ідея якраз збити суперника з підготовки, і тому h5. Слон Е3, насправді тут доволі добре грали обидва суперники, і в чому взагалі ідея h5? В тому, що чорні тепер не рокірують короткую сторону, а залишають короля на полі Е8. В деяких випадках можуть зробити довгу рокіровку, хоча це доволі небезпечно.
Якраз після ходу А4 особливо, тому що далі десь біля 5 зіграють, потім якщо Б5, ще й слон Б5 можна подивитись, ну, позиція може бути дуже небезпечною. Давайте, наприклад, по комп'ютеру подивимось, як це він буде оцінювати таку жертву. Ну, не факт, що вона працює насправді, хоча жертва дуже цікава, особливо бліц, я думаю, що так точно можна зіграти тут. Мабуть, чорні тримаються, але майже єдиними ходами. Ну, така непроста позиція, хоча не обов'язковий варіант, далеко не обов'язковий варіант за білих, можна було щось цікавіше придумати. Наприклад, тут він грає А6, можливо, трохи згодом і на Б5 теж буде жертва. Ну, неприємна позиція для чорних, тому Василь Михайлович не робить рокіровку довгу, коротка вже неможлива. Король у нього лишається поки що в центрі. Далі король F8. Ну і позиція, в принципі, була знову ж приблизно рівною. Давайте подивимось, як він перегравав свого суперника. Ну, насправді, вже після c5 ми бачимо, що у чорних доволі класний центр. Слон Е3, король G7, c4, точніше тура d2, потім c4. Закриває він центр. В чому ідея? Ну, одна з ідей в тому, що слон на А6 знаходиться, по суті, поза грою, і він не втрачається у білих, це зрозуміло, але він зараз майже не приймає участі в боротьбі. А далі було слон d4, тура d7. Ну, насправді, дуже довга така була боротьба. І, в принципі, король все одно став на поле g8 традиційне, як для рокіровки. Ну і тут знову ж довгі маневри, позиція лишалась близькою до рівної. І тут слон F5, можливо, не ідеальний хід, але комп'ютер пропонує зіграти F5. F5 ризиковане рішення, тому що після взяття на проході не дуже сильний, я б сказав так, чорний король, він не слабкий, але він потребує уваги. Хоча, насправді, в принципі, позиція тримається, але доволі небезпечна. Тут дійсно, що білих підводить, те, що слон на 6, ну, зовсім якось виключений з гри, його б кудись переставити було б дуже добре, але як це зробити конкретно по ходам не дуже зрозуміло. Ну, тут цікава тактика, ще знаходиться слон c4, ну, ідея в тому, що якщо грати ферзь c4, то потім наприкінці варіанта тура e4. Такий варіант можливий, але чорні можуть ще слон g2 зіграти, ну, коротше кажучи, тут такі у нас цікаві виникають варіанти. Отже, був можливим хід F5, Іванчук зіграв слон F5, теж нормально. G4, в принципі, логічно за білих. Ну, в чому ідея, хоча білі віддали пішака, але вони отримали активність. Чорний король, як я казав раніше, потребує тут певної уваги. Ну, але знову ж, білих, якщо б слон стояв якось більш адекватно, було б простіше грати, слон білопольний, а так слон, по суті, виключений з гри, це білих якраз і підводить.
І отут насправді був вибір. Ця позиція дуже важлива, я вважаю, в усій партії, вже на 40-му ході. До речі, бачимо, що тут там майже на останній секунді зробив хід Іванчук. Що варто зауважити, що у білих був вибір з двох ходів ЕФ і Е7. Обидва ходи дуже логічні, але ЕФ, як ми бачимо, набагато сильніше. Ну, ЕФ, давайте трохи подивимося цей варіант. Далі і тура F7, і ферзь F7 можливо зіграти. Ну, майже рівна оцінка. В принципі, у чорних король лишається слабеньким, але нічого конкретного у білих немає. Наприклад, тура Е5, ну, там можна просто помінятись. Тура Е8 там, чи якийсь інший хід. Ну, позиція теж доволі цікава, слон Б5. Ще можна варіанти продовжувати. В принципі, ігрова позиція із взаємними шансами. А от Е7 виявилось невдалим рішенням. Чому так? Тому що цей пішак, він дуже слабкий, Іванчук на нього нападає, і пішак рано чи пізно у білих втрачається. Так, зараз є ідея зіграти тура F5 за рахунок зв'язки з'їсти слона, але слон просто відходить. Ну і не зрозуміло, що тут робити. Вже з горя, як то кажуть, віддав якість у нас Івіч. Ну, що тут порадити за білих вже важко сказати. В принципі, чорні хочуть просто з'їсти тура Е7, отримати вже другого зайвого пішака. Мат білі не ставлять, що у чорних просто доволі велика перевага. Ну і далі такий останній шанс. Ну, насправді гарне рішення. Тобто тут, в принципі, по компу ще можна було точніше зіграти Іванчуку, помінятися на d4 з шахом і вже. І нічого він не боїться, ну, ферзь g6 ще навіть не зіграєш, тому що буде тура g7, зв'язка і там ферзь втрачається. Ну, а тура f6, тура f8. Такий хладнокровний хід. Ну і, в принципі, білі тут нічого не досягли, просто без купи матеріалу. Ферзь f4 ще сильний хід. Тобто, в принципі, ну, тут, я думаю, що вже різні були варіанти, крім ферзь f4, там, ферзь f7, тура f6, король h8. Тобто, в принципі, ну, позиція вже виграна багатьма способами, так скажу. F6 від Іванчука трохи неточний хід, але в чому ідея ходу? Ідея в тому, щоб закрити лінію G і король не потрапляв навіть під якісь зайві шахи. І насправді рішення теж по-людськи доволі сильне, тим більше пішак біжить уперед, пішак по лінії Є, міняють чорні туру на F8, блокують пішака. Ну тут ферзь H3 ще одна помилка, насправді позиція вже була безнадійною. Ну, ідея зрозуміла за білих поставити шах, але від цього шаху тут нічого немає, шахи закінчуються там буквально через пару ходів і все. Шахи закінчились у білих, а у чорних ідея ферзь F2, там далі і Е2, і ферзь D2, тобто тут вже як завгодно чорні просто ставлять білим мат. І, в принципі, дуже впевнена перемога Іванчука, якщо подивимось, партія була дуже і дуже класною. Якщо Василь Михайлович чорними продемонстрував клас і переміг свого теж доволі сильного суперника, навіть за рейтингом зараз Івіч вищий за Іванчука. І хочу ще показати одну партію гросмейстера, якого ми ще не дивились в наших оглядах. Це Айдин Сулейманлі, азербайджанський шахіст, проти Елін Роберс. Ну, не дуже впевнено вона грає, м'яко кажучи, але тут я би перш за все якраз відмітив те, наскільки добре Айдин розіграв всю партію і дебют, і взагалі дуже впевнена перемога чорних. Білі розіграли варіант ферзь F3, далеко не основний, теж так можна грати проти Каро-Канну, але ми розуміємо, що при нормальній грі чорних у білих тут нічого немає. Ну, чорні просто міняються, стандартні ідеї Каро-Канну проводять, ну і навіть візуально видно, що у чорних всі проблеми вирішені, тобто слона вивели за пішакову цю стіночку. Далі просто там слон виходить чорнопольний, і рокіровка, можливо, і коротка, і довга, і ну, немає взагалі ніяких проблем. Тобто, в принципі, всі ідеї Каро-Канна головні чорні реалізували. Ну, тут я думаю, що можна було зіграти там відразу по типу слон e7, там слон d6, тобто, в принципі, кінь d5 не обов'язковий хід, хоча теж можливий. Далі перейшли в ендшпіль суперники. Ендшпіль дуже приємний для чорних, хоча і у білих два слони, але структура 100% тут на користь чорних. Ну і також, в принципі, ну, слони поки що особливо не працюють. Ну, насправді позиція лишалась близькою до рівної. Давайте дивитись далі. Теж, в принципі, тут частину ходів можна швиденько зробити. Суперники теж доволі швидко, до речі, грали, що це партія в класику. Ну, чорні взагалі тут нічим не ризикують, білих просто, по суті, немає плану, стоять на місці. Далі. Тут ще кінь пішов. Ну, насправді, кажу, що важко це все коментувати. Ну, ось нарешті активна дія від чорних. В принципі, максимально стандартний план, який вони проводять в захисті Каро-Канн. Хід c5. Зараз він працює, на ДЦ буде тура d3, тому ДЦ не можна грати. Але слон b5 знаходиться класна ідея, ну, красивий тут варіант, навіть давайте покажу його на дошці, на АБ тура А8 мат. Неочікувано, але ми не зобов'язані з'їдати, тура d5, тура А6 далі, ну, красива, красива гра насправді від білих, тобто, якщо з'їсти, давайте теж покажу цей варіант, білі теж з'їдають, і на король d7 слон b5. Тобто це не виграш, це такий вічний шах у нас знаходиться.
І така нічия. Але, знову ж, не зобов'язані чорні на все це йти. І після ходу тура А6, після цієї красивої жертви, було в партії кінь c7. Гарна ідея. Тобто зараз у чорних не вистачає пішака, але підвисає тура на полі А6, ну і також дуже неприємно для білих буде ЦД, якщо чорні зіграють. Далі було тура А4, якраз ЦД, підвисає ще й слон, тому доводиться відходити, і тура, точніше ДЦ, і тура Д3 з'явилась загроза. Ну, білі за рахунок тактики тут змогли хоча б відразу не розсипатись, знайшли красиву ідею тура С4, тура С3. І тут знову ж позиція типова з різнопольними слонами. Якщо прибрати цих слонів, то в принципі чорні ну, майже тут не претендують на суттєву перевагу, буде позиція близька до нічийної. Але при тому, що є тура хоча б одна, тим більше навіть дві, є завжди шанси і на атаку на короля, і турою напасти на пішаків, що чорні роблять. І насправді позиція дуже-дуже неприємна для білих. Комп'ютер її може тримати, але по-людськи чорним грати простіше. Ну, а справді тут теж певний час грали добре у нас суперники. Давайте швиденько зробимо ходи. До речі, цей цейтнот був у чорних менше хвилини, білих 31 хвилина лишалась на цей час. Давайте дивитись далі. І пішли вже помилки. Помилки від білих. Тобто, в принципі, важко туди-сюди ходити, хочеться якісь активні плани. Тут якраз активний план був хід слон c4. Знову ж, якщо подивитись по комп'ютеру, в принципі, був певний вибір, тура А5 ще, хоча там структура буде гіршою після обміну на А5. Ну, слон c4, в принципі, логічний хід, можна було його зробити, наприклад, шах, просто відійти королем, ну, саме на F1, важливо, щоб не під скритий шах. І нічого, по суті, знову ж немає. Все ще немає нічого у чорних. Але пішли певні помилки від білих. Тура c8 – це перша помилка, а далі слон Е5, слон c4, тура d1, тобто тура заходить на перший рядок, ну і може атакувати білі пішаки. Ну і далі тура Е8. Ще одна помилка, як часто буває після одної, зараз іде відразу, майже відразу друга. Ну, вже позиція неприємна, навіть по комп'ютеру. Тут, ну, був певний вибір, але все одно вона важко тримається. Наприклад, слон b5 він пропонує хід. Ну, давайте подивимося варіант. Слон b5, тура d4. Наприклад, шах f8, король g7, тура e8. Ну, в такому порядку, мабуть, це краще працює. Тобто зараз загрожує хід тура e6, також шах на e7.
Може бути за білих, і там на b7 пішак підвисає. Ну, принаймні є якісь загрози. Є якісь загрози у білих, позиція теж не дуже приємна, але контргра тут знаходиться. Тура e8 відразу теж нібито з загрозою, але після ходу слон f4 дуже сильно, я так розумію, що цей хід просто не помітила Айлін Робертс. Тут виявляється, що чорні не захищають пішака, мабуть, білі думали, що пішака варто захищати, там брати тура d6 минулим ходом, чи якось там тура e7, але слон f4, і ідея просто поставити мат. Ну, якщо якийсь там хід, то просто, точніше, я сказав, поставити мат, да, тут мат не буде. Тут, якщо зіграти А4, давайте покажу цей варіант. Буде хід, та, відразу мати не буде, буде хід тура H1, тобто є якраз ідея майбутнього. Поставити мат, так, відразу мата тура D2, звісно, не буде, тура D2 не мат, тому що з'їдають білі турою своєю. Так, ну, в принципі, щось схоже в партії там ми з вами побачимо, тому пропоную до партії перейти. Ну, насправді, навіть ця позиція ще може триматись, але там вже майже єдиними ходами. А тура Е6 відразу хід дуже логічний, але насправді якраз ідея з ходом тура H1 лишається у чорних. Ну, тобто, ще раз покажу план, давайте, тура на D1 з D5 і тура Е1 мат. Тобто, здається, що це дуже-дуже повільно, ну, два ходи поспіль, але як від цього захищатись не дуже зрозуміло, якщо особливо зіграти по типу А4, тура D1, ну тут же, мабуть, просто можна здаватись білим, так розумію, що просто захисту немає, там мат 5 ходів. Саме тому було слон D3, логічна спроба перекрити лінію, і тоді просто тура H3. З'їдають пішака у нас чорні, А4, тура H1. За матеріалом, до речі, відмічу, що у нас рівновага, але оцінку ви теж бачите, мінус 3. Це про багато що каже. Ну, чому така оцінка? Тому що все ще дуже слабкий король у білих, тура на c2 доволі пасивна, пішаки гірше розташовані, ну, багато факторів на користь чорних, ще пішака віддали білі, щоб, можливо, там хоч якось там королів 3 зіграти, якісь моменти хоча б мат не отримати, хоча б щось. Ну і далі тут слон ще втратився. Ну, насправді вже ця позиція, по суті, безнадійна. Давайте швиденько її подивимось. Ну, єдина контргра тут білих з'явилась, це вести пішака по лінії А, по лінії Б там в перспективі також, але тут, в принципі, вже не було все одно захисту. Король F1 було трошки сильніше, все одно не рятувало, але король H2 просто форсовано програє. І далі тут чорні своїми турами та ще й слон в перспективі ставлять мат. Тобто, я так розумію, що на король F1 слон C5. Точніше, слон C5 навіть так, слон C5 навіть не потрібно, слон C5 якраз нас тура підвисає, просто тура А2. Тура А2, ну слон C5 теж в якихось варіантах і тура G1 теж можливо, що там B6, то слон C5. Ну, тут вже майже як завгодно, в принципі, перемагає по суті будь-який хід. Ну, дуже-дуже впевнена теж перемога. Насправді, якщо подивитись по графіку, ми бачимо, що як Василь Михайлович чорними переграв свого суперника, так і тут Столоман Лі переграв Лін Робертс, і по дебюту, в принципі, там ну, позиція була близькою до рівної, що для чорних це теж досягнення. Ну, а далі там в ендшпілі вже в яснопольних слонах дуже впевнено він показав, як такі позиції там з мінімальною перевагою або близькі до рівної можна вигравати за чорних. Отже, цікавий турнір, дуже добре, що Іванчук переміг в цій партії, і сподіваємось, далі він продовжить набирати очки в турнірі і здобуде ще багато перемог. Отже, всім дякую і до зустрічі.